Юлю, значить, про шаровари. А, дивися, наша розкладка сто п'ятдесят на два десять. Получається, що ми робимо штанини по, штанини по дев'яносто сантиметрів. У нас є одна штанина і є друга. Е, і довжина по сто п'ять сантиметрів. Е, залишається, е, два залишка по шістдесят сантиметрів, і це на майбутнє, якщо погодяться власники, то може піти як на шаровари для худенького хлопчика. Е, значить, відео знімаю чисто для того, <laughs> щоб потім самой не забути і для колективу було, е, на майбутнє. Юлю, ось наш шматок тканини дев'яносто на, на сто п'ять, да, отак. Ми зараз отак от ріжемо. У нас виходить дві штаніни. Так. І тепер ми будемо працювати з кожною штаніною окремо. Тепер дивись, у нас є оці дві окремі штанини, і треба там, де дев'яносто, зігнути. Тобто тут у нас, виходить, тепер буде не дев'яносто, а сорок п'ять. Ні, щас він цього шахеда тут десь зіб'є і буде... Ой. Ось, виходить, у нас сорок п'ять сантиметрів, ось ця половинка і, е, висота сто п'ять. Тепер дивись, от там, де згін, е, це я чисто для себе так зробила, бо... Е, мо-, Ой, блін. Так, тепер по розрахункам зі штаніни. Значить, дивись, отут згиб, отут у нас край, який, е, складений. Тепер, значить, низ штанини. Е, ми знаходимо точку одну третину. Тут буде п'ятнадцять сантиметрів, да, тут залишається тридцять. Отут точку ти знайшла. Отут нам треба, е, щоб ось ця гіпотенуза майже була от, е, цієї відстані, від якої ми будемо робити відріз. Тобто, е, якщо от ми вже з дівчатами порахували, це виходить, отут внизу, знизу штанини у тебе буде п'ятдесят один сантиметр, а сюди у тебе уходить п'ятдесят чотири. І тоді, коли ти проводиш оцю гіпотенузу, вона у тебе буде п'ятдесят три сантиметри, це майже як от, ну, майже ти виходиш на цю, е, цифру п'ятдесят чотири. Е, значить, при складеному, е, при складеній, е, штаніні тобі треба буде отак, от ти булавками зафіксуєш і відрізати ось цей шматок. Так, все, відрізаємо одночасно. Ось у нас, виходить, тут згиб, а тут у нас дві тканини. Значить, відрізаємо ці кути. Так, і з другої частинки, так само з другої штанини, відрізаємо ці кути. От що у нас виходить на виході. Ось такі штани. І тепер, значить, ось з цих штучок нам треба, е, зробити такий ромбік. От ми їх зшиваємо ось так.
От такими частинками. Тобто воно, виходить, всі гіпотенузи будуть по краях, а ми зшиваємо так. Ну, я просто не знаю, яка тканина, бо я орієнтувалася там на ці смужки вільвета. У мене там ще була задачка така, що їх треба, щоб ворс був тільки в одному напрямку. Тому нам треба зшити, щоб от у нас була ось така штука. Значить, коли ми зшили і отримали ось такий ромбік, тепер нам треба, щоб от ми беремо нашу штаніну, да, і те, що у нас тут п'ятдесят чотири сантиметри, нам треба пришити один край штаніни от сюди, а другий край штаніни, е, от тім п'ятдесят чотири сантиметри, от сюди. І от у нас виходить така конструкція. Відповідно, коли е, отут же все з'єднано, коли ми пришиємо ось цю частинку сюди, ми перегортаємо, і ця штука піде у нас от на той край пришивати. І буде тоді уже замкнуте коло. Я би чесно, якщо б у мене був хоча б скотч, я би це все зліпила, але у мене скотчу немає. Я поки що навіть не уявляю, чи може степлер зараз візьму і спробую степлером це зробити. Юль, я сподіваюся, що ти зрозуміла, як це зробити, або я щас щось там понапідклеюю. Так, Юль, я не знаю, у мене тут немає нічого, на чому би я могла навіть зробити. Тобто, от, е, ромбік на чотири частини зібраний, да, він криво-косо тут. Далі ми вшиваємо одним кутом до одного края штаніни і другого края, пришили. Тепер перегортаємо, виходить, ось так. І от у нас, виходить, друга частина штанини, і ось ця штука повинна от сюди е, вбудуватися, от до цих частин. І ось вони будуть такі шаровари. Ну і тут потім шви отак от, е, закінчуються. От. Ну і далі зверху ми залишаємо, підігнули, щоб там резинку поставили, поставити, і внизу так само по колу підігнули, щоб резинку поставити. І отак будуть виглядати ці е, шаровари. Ось вони такі <laughs> красунчики, криві, косі. От, але на Жені вони реально дуже класно сіли. Тобто оцей кут повинен бути, ну, співпасти от з цим кутом. Е, тобто тут буде якраз от шов. Це я от те, що намагалася тут скріпити цими булавками, як могла. От. Думаю, що ти зрозуміла. Напиши, будь ласка, чи правильно там все, ну, для тебе зрозуміло чи ні.